Поєдинку чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Група Б, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять приймає Олександрію. Зустрічаються другі склади цих команд на стадіоні «Колос» у Борисполі. У першій команді сьогодні ці гравці у стартовому складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Б. І цей поєдинок розпочато.
Та Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять два.
І в атаці футболісти Олександрії. М'яч у них на правому фланзі. Простріл. дев'ятнадцять двадцять п'ять Б тоді переміг. Навісна передача. Удар! Класно. Олександрії, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б. Металіст зараз небезпечно. Олександрія в атаці. Ігор Потімков вчасно виходить, скорочує кут обстрілу. І вибивають м'яч. Боротьба за підбирання. М'яч знову відлітає до Смітюха. Він вривається в штрафний майданчик. Погорілий тут відпрацьовує в захисті. Смітюх прострілює. Але нападникам Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять не вдається пробити по воротах. Їх атака триває. Навіс на дальню стійку! Карпізін не влучає по воротах. Що ці команди грали між собою в чемпіонаті У П Л Ю дев'ятнадцять. Карпізін на Обінай віддає передачу. Самуель за меж штрафного майданчика пробиває. Перехоплення зараз від футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Панченко. Класна передача в штрафний майданчик. Удар не найкращим чином вдається в цьому епізоді. І голкіпер парирує. Романенко на лівому фланзі. Лівою ногою виконує навісну передачу. Небезпечно на дальній стійці. Белицький на правому фланзі, а Смітюх на лівому. Якраз на нього передача. Яке переведення від Панченка. Удар по воротах неточний. У стінці двоє гравців Олександрії біля м'яча. Йде навісна передача. Небезпечно! Як зараз небезпечно біля воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Спокійно збирає м'яч у руки. Белицький зберігає м'яч у межах поля, але відпасовуючи назад, грає на суперника, на Базаєва. Базаєв проштовхує м'яч на Погорілого. Тут далі пробиває самостійно Погорілий і відкриває рахунок у цьому поєдинку. Просилася десь передача на Галаяна, який вривався в штрафний майданчик, але вистрелив форвард самостійно і відкрив рахунок на тридцять четвертій хвилині поєдинку. Боротьбу Базаєву програв і Ткаченко, і Обінай. І знову Белицький тут програє боротьбу, і Романенко мчить вперед по лівому флангу. Віддає в штрафний майданчик. Небезпечно, небезпечно. І знову вбивча позиція. Передача, куди було вривання, і Олександрія виходить в атаку.
М'яч уже в штрафному майданчику. Удар. Повернення м'яча на лівого захисника. Його простріл. М'яч в штрафному майданчику. Передача п'ятою. Удар неточний від Радченка. Атака Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. М'яч у Белицькому на правому фланзі. Він в штрафному майданчику зміщується під ліву ногу. Пробиває удар. Неточний. І втрачають м'яч футболіст Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І перспективний вихід у контратаку для Олександрії. Пас на Базаєва. Потім кой! Був період в цьому матчі, де десь нервово діяли гравці харківської команди. І в цей період якраз таки Олександрії вдалося вийти вперед. Базаєв до штрафного майданчика на Погорілого, той з розвороту пробиває, удар блокують. Були потрібними, виглядало так. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять атакує. Карпізін зміщується в центр, пробиває. Зараз знову є простір для атаки. Базаєв повертає м'яч в штрафний майданчик. Тут гострий кут, але простріл не можна дати пробити в цьому епізоді. Ну і допрацьовує до останнього Кондратюк. Таки завдає удару по воротах Шаповалов, але не влучає. Боротьба. Знаходить можливість Ухань вибити м'яч, але підбирання за Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ващенко. Галаян з м'ячем, він у штрафному майданчику намагається розхитати. Потапенко пробиває, парирує, потім кого підбирання за Олександрію, Погорілий. Під удар, є удар вище воріт. Але був дотик під час цього удару футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Його навісна передача з правого флангу, дальня стійка, є удар по воротах! Як там абсолютно один залишився в цьому епізоді Радіон Плакса. І розстріляв ворота. Питання, звісно, до розташування футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять низу, а над ним Гопкало та Пільганчук. Але в атаці Олександрія удар за меж штрафного майданчика. дев'ятнадцять двадцять п'ять м'яч втрачають. Не схожі сьогодні підопічні Сергія Карпенка на самих себе. М'яч тут, можливо, зараз вдасться організувати господарям атаку. Карпізін біля штрафного майданчика. В штрафний майданчик віддає передачу. Смітюк падає. І арбітр призначає пенальті у ворота Олександрії на сімдесятій хвилині. Обінає проти Долгого. Пробиває Самуель і впевнено реалізує цей одинадцятиметровий удар на сімдесят першій хвилині поєдинку. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ващенко пробиває з неочевидної позиції. Поперечка рятує Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. В статичному положенні отримав м'яч. Гопкало його зміщення у центр. Шукає можливість для удару. Входить штрафний майданчик.
І потрібен удар по воротах. Є цей удар над поперечкою. Бразилець зміщується у центр, віддає далі пас на Петрика. Трошечки засильно, але м'яч стабільно в штрафному майданчику. Пліганчук проти нього. Плакса проходить Пліганчука. Плакса в штрафному майданчику. Під удар на Ващенка. Ващенко лівою ногою пробиває. Вже не буде особливого сенсу. Удар за меж штрафного майданчика. І навіть чотири хвилини арбітр не дає дограти, зважаючи на ті паузи.